Товариські матчі національної та юнацької збірних України і старт першої ліги. Позаду дуже насичений тиждень, тож влаштовуйтеся зручніше. В ефірі новий випуск Футзал Ньюз. Національна збірна України провела два товариські матчі з Литвою. У першому поєдинку наші почали забивати вже на тридцять третій секунді і просто не залишили шансів супернику – сім нуль. Найбільше фаєрили три представники хіта – Владислав Первєєв, Андрій Мельник та Олександр Сухов, який і на нуль відіграв, і асист на Артема Фаренюка віддав. Проте сімдесят відсотків учасників голосування за короля матчу віддали перевагу Первєєву. Саме він забив перші три м'ячі, і це його дебютний хет-трик за національну збірну, з чим ми Владислава і вітаємо. А прямо зараз у Telegram-каналі АФУ проходить голосування за короля матчу у другому спарингу проти Литви, в якому збірна України перемогла з рахунком п'ять три. Тепер на корону претендують Ігор Чернявський, Даніла Бакшин та все той же Андрій Мельник. Ви могли задатися питанням, чому саме король матчу? А все тому, що новим генеральним спонсором національних збірних України став ліцензований букмекер betking. betking – ти король.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. betking. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.
Збір у Литві завершено. Про те, чим жила команда перед цими двома матчами, дивіться в новому випуску «Всередині збірної». А вже невдовзі вийде ще один випуск, який буде повністю присвячений саме спарингам. Обов'язково поставте сповіщення про нове відео на YouTube-каналі АФУ, щоб не пропустити крутий контент із Литви. Юнацька збірна України провела два товариські матчі з Іспанією в рамках фінального етапу підготовки до Євро дві тисячі двадцять п'ять. У першому спарингу підопічні Ігоря Москвичова поступилися один три, але в наступній грі перемогли з рахунком три два і тепер у гарному настрої налаштовуються на великий турнір. На жаль, не у повному складі. Через травми до команди не приєдналися два гравці «Урагану» – Ілля Приходько та Олександр Жуков. Ілля вибув на деякий час через травму в матчі з Авалоном, а Олександр зазнав розриву хрестоподібних зв'язок і нещодавно переніс операцію на коліні. На матчах з Іспанією наші юнаки підтримали товариша, сфотографувавшись із футболкою «Сашко, ми з тобою». Готуємося підтримувати збірну України Ю дев'ятнадцять на Євро у Молдові. Перший матч вже в неділю двадцять восьмого вересня о тринадцятій нуль нуль проти господарів. У прямому ефірі всі матчі турніру покаже медіасервіс Мегого.
Поки betking Екстраліга на паузі через матчі збірних, на минулих вихідних стартував новий розіграш першої ліги. Матч відкриття між SkyUp Київ Футзал два та Десною Белінтех був дуже рівним та конкурентним до тих пір, поки команда бразильського тренера-дебютанта Морено не вийшла вперед і не почала штампувати голи один за одним. Агромат обіграв Інайті з рахунком п'ять три. Айтішники забили першими, але потім більш досвідчена команда зі столиці оформила камбек. Ще один матч стартового туру пройшов у Полтаві між Харковом та дебютантами професійного футзалу Альянсом. Через наших кінчених сусідів гра тривала майже сім годин, але команди дочекалися відбою і завершили матч. У драматичній кінцівці завдяки дабл-пенальті за чотирнадцять секунд до кінця Харків таки врятував нічию. З нетерпінням чекаємо серію проєкту «Не футзаліст» про перипетії першого матчу Альянсу на професійному рівні. А тим часом в Івано-Франківську триває серія дитячо-юнацьких турнірів Кубок Ліги. В категорії Ю одинадцять володарем кубку стало Житомирське Полісся Кідс ліцей номер тридцять чотири. У фіналі ця команда здобула переконливу перемогу три нуль над Черкаською комплексною ДЮСШ один. А вже наступного дня стартував розіграш Кубку Ліги серед хлопців до п'ятнадцяти років. У цій віковій тріумфувала команда Барса Шостка з Сумщини. Ці хлопці перемогли всіх на шляху до трофею, забили аж тридцять п'ять м'ячів, а пропустили всього три. Друзі, дякуємо за перегляд. За можливості допомагайте нашим воїнам, долучаючись до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Q R-код прямо зараз на ваших екранах, також в описі до відео є посилання на збір. Слава Україні!